Добрий день, мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці ми познайомимося із різновидами образотворчого мистецтва. А провідниками у світ образотворчого мистецтва стануть Владислав Городецький та Соня Делоне, Тарас Шевченко і Енді Ворхол. Ми дізнаємося не лише про їхню творчість, а й те, як вони запалили творчу іскру в собі та торували шлях до реалізації своїх ідей. Ці творчі особистості колись були дітьми, як і ви. Але коли вони стали дорослими, враження від світу вони передали у різних формах. Малювали картини, робили скульптури, створювали дизайн речей чи декоративних елементів. Мандри розпочнемо в атмосферу життя, яке було майже 140 років тому. В Одесі, в реальному училищі Святого Павла. Це назва так школи. Владислав або Лешик Городецький до 16 років навчався вдома у невеличкому селі Шолудьки Вінницької області. А це вже п'ятий рік він навчається в училищі в Одесі. На дворі 1883 рік. Владислав Городецький отримав грамоту. Конкурсна комісія з Імператорської академії мистецтв оцінила його малюнок пензлем якоїсь статуетки з гіпсу. На жаль, ми не зберегли той ранній шедевр. Через рік він випуститься і з математичних предметів отримує добре, а найкращі результати з предметів, які вимагали хисту маляра та посидючості кресляра. А випускника нагородили похвальною грамотою за успіхи з малювання. Ким стане Владик? Він вчитиметься на архітектора в Академії мистецтв, а потім переїде до Києва. Покликанням життя Владислава була архітектура. Архітектура – мистецтво проєктування, спорудження та художнього оздоблення будов. Владиславу Городецькому належать споруди в Києві, що змінили не тільки вигляд міста. Його архітектура була в новому стилі, сучасною на ту пору, модерновою. Подивимося на будинок з химерами Владислава Городецького. Його особливість у численних химерах, вигаданих і реальних істотах, що вмостилися на будинку. Їх виконав друг Владислава Еліо Саля, скульптор з Італії, який теж мешкав у той час у Києві. Скульптура, ще кажуть ліплення або пластика – це вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну тривимірну форму і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів. Для будинку Городецького Еліо Саля виготовив скульптури з бетону. 100 років тому цей матеріал тільки винайшли для будівництва, а його використовуємо й досі в наших будинках. Інші споруди, зведені Городецьким, мали інше призначення. У будинку з химерами він жив, це житлова будова. А ось це костел, ця споруда релігійного призначення для католицького віросповідання, одного із напрямків християнства. До речі, сам Владислав належав до польської спільноти Києва, як і його родина, хоча народився в Україні.
Костел Святого Миколая 60 метрів у висоту, і цей стиль називають неоготика. А для молитов караїмів, корінного народу Криму та України, Владислав звів іншу споруду в Києві. Її називають Кенаса. Також в Києві Владислав звів міський музей. Зараз це Національний художній музей. І ще перепланував каналізацію, щоб життя стало кращим. Словом, усі архітектурні рішення Владислава Городецького були направлені на забезпечення духовних і повсякденних потреб людей, щоб їхнє життя було комфортним. Це справжня архітектура. Архітектура – це не просто будівлі, це мистецтво, що робить життя людей кращим. Уявіть, наскільки мислення архітектора Городецького було креативним. 100 років тому Владислав, власник чи не першого в Києві авто, із відкидним верхом мчить до театру, де до вистав він готував і театральні костюми, а на плечі мавпочка, його домашня тваринка. Сьогодні вдень він катався на яхті по Дніпру, а завтра літатиме зі своїм другом Ігорем Сікорським, який працює над гвинтокрилом. Так, про це він все мріяв, сидячи за партою в Одесі, не маючи вміння розв'язати задачу з математики, але його творча іскра привела до успіху. На цьому мої історії не завершуються. Не менш цікаво склалася історія мисткині Соні Делоне. Уже на схилі років вона напише про своє дитинство так: «Яскраві фарби я люблю. Це фарби мого дитинства, фарби України». Напише Соня ці рядки в Парижі, а народилася вона в Одесі у той же рік, коли Владислав Городецький в Одесі закінчував своє навчання. Владислав відправився до Києва будувати, а Соня до Парижу малювати. Не просто створювати малюнки, вона засновниця нового стилю – симультанізму. Складне слово, але зараз поясню. Воно означає одночасність в одну мить. Головне, як кольори взаємодіють між собою. У цій роботі під назвою «Електричні призми» мисткиня поєднує геометричні форми та яскраві кольори. Як пам'ятаємо, яскраві барви – то для неї дитинство в Україні. Таке життя навколо яскраве, як від різнокольорних ламп відбивається світло, різне, як на новорічній ялинці або вітрині великого магазину. Це і суть живопису, яку схопила Соня та показала у своїх роботах. Живопис, або також кажуть малярство, вид образотворчого мистецтва, пов'язаний з передачею зорових образів за допомогою нанесення фарб на поверхню. Живопис Соні Делоне став потім основою для дизайну. На фото ми бачимо авто, яке розмалювала Соня. Там з однаковою періодичністю чергуються різні кольори. Ще її за малюнками були створені столове наряддя, текстиль та ювелірні прикраси. Такий вид образотворчого мистецтва називають дизайн – проєктування навколишнього середовища, речей відповідно до естетичних уявлень та потреб. Ми вже згадували, що Владислав Городецький був дизайнером одягу для театру, а Соня Делоне надихнула інші галузі побутових речей. Речі навколо нас – це теж мистецтво, що називається декоративно-ужитковим. Головне завдання декоративно-ужиткового мистецтва – зробити гарним речове середовище людини, її побут.
Краса творів ужиткового мистецтва досягається завдяки декоративності. Ось ця тарілка декорована у стилі Соні Делоне. Яскраві, чіткі кольори синього, червоного, зеленого, чорного та прості геометричні форми прямокутника і напівкола. Соня Делоне починала із такої картатої ковдрочки, яка дуже нам рідна та домашня. Але ідея про чергування геометричних елементів певних кольорів з чітким контуром та контрастом розвинулася у живописі і де вона створювала більш чіткий ритм. А потім у дизайн, наприклад, одягу. Ось текстиль Соні. Схоже на ту ковдру із клаптиків. А це покази сучасних дизайнерів, що розвинули ідеї Соні Делоне. Показ моделей Prada, Hermes, Celine, де геометричні орнаменти з яскравими кольорами чергуються в ритмованій послідовності. Порівняємо живопис з іншим видом образотворчого мистецтва – графікою. Графіка – це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного та менше, ніж у живописі, використання кольору. Як тут, на цій роботі, яку ви бачите на екрані, олівцем промальовані всі лінії та штрихи, чорно-білий малюнок. У центрі дві жінки у традиційному українському одязі, а навколо убрані у шаровари й жупани чоловіки-козаки. У лівому куті сліпий кобзар із музичним інструментом кобзою та малим хлопцем-поводирем. Робота називається «Козацький банкет», а її автор Тарас Шевченко. Тарас Шевченко був не тільки поетом-письменником. Він закінчив Академію мистецтва, ту, яку і Владислав Городецький, однак за спеціальністю гравер. Гравюра – це різновид графіки, однак зображення на папір друкувалося особливим чином – або з дерев'яної дошки, або металевої. Якщо відбиток на папір був від металевої дошки, то ще кажуть офорт на такий твір. Ось офорт Тараса Шевченка «Старости», де в українській традиційній хаті сім'я, батько і мати, які видають заміж дочку, а з лівого – старости, два юнаки й наречений, всі оперезані рушниками, а за ними виглядають у дверях діти. Дуже схоже за технікою на попередню роботу, так само дрібні штрихи та чорно-біле зображення, однак видрукувати таких відбитків можна було багато. Як і Владислав Городецький, Тарас Шевченко любив новації, наприклад, фотографію. Він вважав її таким же видом мистецтва, як і живопис. Збережено 10 світлин із Тарасом Шевченком. Ось тут Тарас Шевченко в модних тоді шапці та кожусі в колі друзів. Фотографія – це вид мистецтва, коли зображення створюється технічними засобами і зображає момент дійсності. Проте найвідомішою роботою Тараса Шевченка є картина «Катерина» із зображенням жінки, що переповідає історію з одноіменної поеми. Наразі нас мало цікавитиме сюжет картини і поеми, про яких ви дізнаєтеся у старших класах.
Я хочу порівняти її ще з однією жінкою, яку намалював через 100 з лишком років після Катерини Енді Ворхол. На цьому фото Мерлін Монро. Обличчя жінки на золотому фоні. Дві картини написані в різні епохи та різними митцями. Однак вони мають багато спільного. Ці дві роботи об'єднує вид образотворчого мистецтва – живопис і основний засіб виразності – колір. У картині Шевченка Катерина зображена на синьому тлі неба, а у роботі Ворхола Мерлін на золотому. Проте картина Шевченка має багато деталей, щоб розказати сюжет і всі перипетії, а Ворхол вирішує зосередитися на головному – обличчі, решту покриваючи золотом. Інший засіб виразності – нюанс. Наприклад, придивимося на їхні погляди. Катерина опустила голову, закривши очі, а Мерлін дивиться на нас із примружених очей. Тарас Шевченко походив із бідної селянської родини, з Моринців, як і Енді Ворхол, родина якого переїхала із лемківського села Микова. Тарас здобув славу, переїхавши у велике місто, де пробивався через свій талант до малювання. Так сталося і з Енді Ворхолом, який вибрався із бідної американської околиці до великого міста і став всесвітньо відомим митцем завдяки своєму талантові. Обидва митці згадували українські пісні, які їм співали їхні матері, а народні традиції залишилися в їхніх серцях. З дитячих років вони спостерігали за українськими іконами у своїх церквах, а потім створювали власні. Історія Катерини та історія Мерлін різні, однак їх єднає мистецьке осмислення двох художників. Як і Тарас Шевченко, Енді Ворхол не боявся експериментів із технологіями. Для нього новація його часу – телебачення, що задумувалося як інформаційний ресурс, стало теж мистецтвом. Саме йому належить думка, що в майбутньому кожному буде 15 хвилин слави. Так сучасні соціальні мережі, де ми публікуємо наші фото і відео, витікають із творчих ідей Енді Ворхола. Сьогодні на уроці ми зробили невеликий вступ до всіх видів образотворчого мистецтва, які ви будете вивчати протягом ще багатьох років. Мистецтво поєднало в одну історію на уроці різних митців та мисткинь, які свою творчість та уявлення про світ передали у скульптурі, картинах, тканинах і предметах. Разом з Владиславом Городецьким, Сонею Делоне, Тарасом Шевченком і Енді Ворхолом ми дізналися таємниці живопису, графіки, скульптури, архітектури, дизайну, фотомистецтва, декоративного мистецтва. Трішки натхнення і гайда реалізовувати наші творчі плани. До нових зустрічей!